Всім привіт.
Привет.
Привіт. Ми в Осло, автоплощадка, ну тільки не на всіх машинах є ценники. Давайте покажу, що тут продається. Щось такі ціни, що в мене і тут волос дибки повстав, де його навіть немає. Щось дуже сильно дорого. Попрошу замітити: Осло, Норвегія. І число у нас 26, да? Чи яке на сьогодні? 26.07, пошли подивимося. Peugeot. Що за Peugeot?
Партнер.
Peugeot Партнер.
17 рік.
Три міста, це грузовий. Получається, 17 рік, це почти 6 тисяч доларів. Ви прикиньте? 6 тисяч доларів 2017. Що там ще 105 тисяч кілометрів пробіг, 105,5.
Да, 67 кінських сил.
А мотор не бачиш?
67.
67 конських сил. І все.
Електричний.
Електричний.
Да.
Короче, отак я вам зараз все сниму, щоб ви все побачили самі. Я в норвежському не до конца сильний, но машинка так ніде не, тут не вдарена.
Автомат.
Автоматик. Давайте ще заглянемо всередину. А що там є? Не видно.
Нічого не видно.
Немає рычага, скоростя переключати, наверное, бракована, да? <laughs> Що там? То не нам чи нам?
Ні, це не нам.
То не нам, ну і слава Богу. Peugeot партнер. Як тут перереєстрація, це я все вам не скажу. Пригнать до границі Рава-Руської я вам теж його не зможу. Извиніть, пожалуйста, хочете, приїжджайте, думаєте, на бумажці є якась інформація, переведіть. А що ти? Де ще є нам ці ціни? Вон там, чувствую, є. Пошли подивимося з тобою. А ви, кстати, лайк поставте, підпишіться. Це спеціально ради вас. Ми їхали на велику, попрошу замітити. Ну, тут же машини, этот.
Нічого нема ще. А ось ще одна, дивись.
І ще одна.
Пише.
Минуточку. Пижик, проходь, пижик. Що в нас? Тоже він без номерів, естественно, пижик.
Так, 2207, 2008 рік.
Тоже електро ще скажи, а ну-ка.
Ні, це не електро. Бензин.
Бензин 1,6, автомат, бачу, да? 5,5 тисяч доларів. Примерно так.
Да.
Он контроль до 27-го году можна їздити, бачу, отсюда написано. Можете даже перейти по QR-коду, навести на нього камеру, я думаю, перейде. І вам все покаже про нього інформацію, цю площадку. 105 тисяч 300 пробіг, 2008 рік. Якось так оце все происходит. Машини не розірвані, пробіг не змотаний, правильно?
Та не знаю.
Та навіть в Польщі не сильно мотають, ну мотають, но не так сильно.
Отам ще покажи.
Щас, щас. Ці от теж стоять, я не знаю, ну немає на них этих ценників, треба йти спрашувати. Якби конкретно якась мене інтересувала, естественно, я пішов би спросив, хоч навіть своїм англійським корявеньким я все пішов би узнав би, притом з усієї сили. Суперб, Шкода. 1,6 TDI, дизель. Ти теж розбираєшся щось?
Конечно.
Даже сильніше, ніж я. Ну, це я вже бачу примерно почти 9 тисяч доларів.
13 рік.
Отак от. 13 рік, 197 тисяч, ручна коробка.
Мануал. Ага.
Ну і номера там вони якісь є. Перегляд он теж є. Все, я думаю, вам видно.
А ось очки, дивися вже. Рижики, що? Бачила? Так що я хороший автоподборщик, а ти промахнулась. Пошли дальше, що там ще є? Вона, по-моєму, на оцій ще є. Ця 9 тисяч доларів, зараз я вам покажу Saab кабріолет. Да? Є там що-нибудь? Що там видно? А ну.
Це Hyundai i40.
Hyundai i40.
Да.
Така вона длинна, така вона здорова.
Так, 13 рік.
Отак, зараз покажу вам.
Дизель.
Почти 7 тисяч доларів. Та все видно, вон 13 рік, 153 тисячі, 1,7, да.
Механіка. Шестиступка.
І євроконтроль, чи той контроль, техосмотр, все пройдено.
До 27-го року.
Да, попрошу замітити, всі дані видно, щоб я вам і он ще якісь ці даже є. Можете подивитися, що вам все було видно. Оця недорога машина, да? Ну і Тесла недорога, естественно, їде. А ось очки наша Тесла стоїть за 95 доларів.
Подаром.
Оце от намного лучше. Ні контроль не треба, нічого не треба. Пошли далі, там ще є пару машин. Наприклад, оця. От подивись ціну. Saab. Кабріолет, попрошу вас замітити, класна машинка. Ну як класна. Коли дивишся ціну 9 тисяч доларів, ну, не така ж вона і класна.
Третій рік.
Третій рік 200, 283 чи 200.
Бензин. Автомат.
Ага, бензин автомат, і що, надо 9 тисяч доларів?
Да?
Двохлітровий турбо.
Да, до 27-го контроль.
Ну таке. А десь тут ще були ці пижики ще є, пошли пижик.
А он ще, он дивись, пише.
І так, тут ще, оказується, є ряд машин. Таких от. Фольцик, наприклад, номера даже вам видно. Passat.
Passat 14 рік, 230, 223 тисячі кілометрів, автомат.
Є на Фіно, можете перейти по штрих-коду, попробувати, вам його виб'є. От описання.
Ціни немає.
А ціни немає. Зараз далі будуть машини з ценами, вот вам теж. Ну, по-норвежськи, естественно, все написано. Оцей вітер у мене теж, ну, нічого. Вітер трошки.
Ось ще один Passat. Ну, це старіший, да.
Passat. Ну, тут ціна вот така. 10 тисяч доларів. Дані всі вам видно. 13 рік, пробіг, все видно. Реєстраційний номер. Що ж таке вітер піднявся, ти подивися. Видно все чітко. Тут є ціна, немає. Peugeot.
Ага, пижик, автомат, 13 рік, дизель.
Ага, ну от вам.
П'ятиступка.
9 тисяч доларів почти. Це все ціни в норвежських кронах, поэтому можете перевести і побачити. Ну, щось я не бачу тут дешевих машин. Бо щось вроде всі там їздять в Норвегію по дешеві машини, а щось.
Може, українці продають?
Та по-любому. Я даже не знаю.
Так, тут уже. Ось ще одна. Opel.
Бо ви писали, що в Польщі дешевий металолом, а щось тут. Даже не знаю.
Opel 22 рік.
Ага. От так от три места, 22 і пробіг невеличкий.
Автомат. Електричний.
Електричний, 19 тисяч доларів. Ну от ще раз. Хоп. І штрих-код вам, чи штрих-код, той QR-код, штрих-код. Поэтому. Отакі от апарати, даже не знаю. Таке як дорого по мені. Не знаю, що мені скажете, але, по-моєму, дороговато. Да?
А що ти? Ти в шокі? Пижик.
Нема.
А що немає? Ціни немає? Немає ціни, є вони якісь там дані. Ну так вони будуть довго продавати, наверное, ці машини. І є часи, коли ти ставиш її на парковку. Все, дані закончились. Більше ніде немає, чи що?
Більше нема нічого.
Оці теж всі продаються, але тільки нема нічого. І от як мені вам їх этот, ходить за кожну, спрашувати, сказати, скажіть, скільки стоїть. Отакі от машини, ну щось це не таке, як в Польщі, раз в 15 дешевле, я так подивився, ні? Ви зараз скажете, в Польщі вони розірвані, понятно, це старі машини, ви предпочитаєте машини, яким 4 года, ну не старше, яким 4 именно, да? А що там, берем? Що ти скажеш? Да? Хороший? Що там?
Та ні, рижики є.
Гольф?
Да.
Та їздить і їздить можна. Тільки налог же треба платити на нього такий, що ой-ой-ой. Скажи. Так що лучше велосипед.